На Одещині працівники Д Б Р викрили групу лікарів, які допомагали здоровим призовникам отримувати довідки, аби МСЕК визнавало їх непридатними до служби. За інформацією бюро, навесні дві тисячі двадцять четвертого року лікар Одеської обласної лікарні почав надавати, так би мовити, платні послуги чоловікам, які уникали мобілізації. Він залучив дванадцять лікарів з різних закладів міста, посадових осіб Одеського обласного центру медико-соціальної експертизи та їхніх родичів, які виконували функції посередників.
Лікарі вигадували здоровим чоловікам діагнози та виготовляли необхідну медичну документацію на підтвердження історії хвороби, навіть робили знімки Ем Ер Те. Надалі військовозобов'язані з пакетом готових документів йшли до МСЕК, де їх зустрічали підготовлені члени комісії для оформлення групи інвалідності. Вартість послуг складала від шести до дванадцяти тисяч доларів США, залежно від складності діагнозу та необхідної групи інвалідності. Вже встановлені сорок два військовозобов'язаних, які скористались цією схемою, інші в процесі встановлення.
Співробітники Д Б Р провели двадцять вісім обшуків. Під час них вилучено медичну документацію, понад вісімдесят тисяч доларів США готівкою та три автомобілі преміум-класу. До того ж, під час обшуку у Центрі медико-соціальної експертизи було виявлено та затримано двох військовослужбовців, які знаходилися у розшуку за фактом самовільного залишення військової частини, а також п'ятьох, так би мовити, клієнтів призовного віку, які перебували в розшуку за фактом ухилення від мобілізації та намагалися оформити фіктивну інвалідність. Лікаря-організатора схеми затримано та повідомлено йому про підозру. Вирішується питання щодо повідомлення про підозри іншим учасникам схеми. Їм загрожує покарання до десяти років позбавлення волі.